У цьому відео буду досліджувати узбережжя Одеської області, щоб зрозуміти, де краще відпочивати цим літом. За останній час я вже побувала на станції Лиманській, станції Каролінобугаз та у місті Чорноморськ. А сьогодні побуваємо на станції Студенська. Та на власному досвіді попробуємо заселитись на одну з баз.
Всім привіт! Сьогодні я приїхала на станцію Студенська. Приїхала зі своєю сестрою. Вони з сином будуть тут відпочивати. Ой, колись в мене запитували, де можна заселитися. Я рекомендувала, ну як, не то, що я рекомендувала, просто я знаю одну базу тут, яка на Студентській є, це Шураві. І така вона велика база, і як мені казали, що там завжди є вільні місця, бо вона, ну як, на двісті номерів, і кажуть, що ну, <laughs> сьогодні в нас були, було дуже багато перепон з поселенням, прийшли, а місць вільних немає. І ми і так, і сяк, і там уже на сусідню базу зайшли, також місць немає. І потім вже думали там у іншому місці заселитись, але там сказали дуже довго до моря. Ну і вернулися знов туди на Шураві, бо ми з валізою і е, там є басейн. Якщо ти у басейн просто заходиш, то сто п'ятдесят гривень з людини, щоб відпочивати, ну, біля басейну. І вже ми зайшли, і <laughs> якось хтось там здав номер, і нам якби пощастило там заселитись. Тому хочу сказати, якщо хто <laughs> зараз планує їхати на відпочинок, що я не знаю, чи може це свята, там День Незалежності, чи що, ну, місць вільних немає. Де ми не позвонили, всюди було зайнято.
Втративши дві години часу, зараз йдемо до моря. Місцевість тут дуже цікава, і озерця є. Від станції до пляжу йти хвилин десять.
Це така краса. Да, доволі таки багато людей на пляжі бачимо. Ось так виглядає пляж на Студентській зараз.
Зараз буду йти у водичку, побачимо, якої сьогодні в нас температури море, якої чистоти вода. Сьогодні в нас хвилі. Ось, бачите, як море сьогодні бушує, понатягувало водорості, але люди все одно купаються, що приїхали на відпочинок. Вода тепла, але море штормове сьогодні. Так. Ой, <laughs> сьогодні вітер. Мікрофону неможливо, бо буде все задувати. Тому глибоко заходити не буду в воду. Так, тільки ось подивіться, як виглядає пляж тут на Студентській. Люди є. Ну тут така під ногами ракушка трохи. Так заходиш і зразу провалюєшся. Бачу, що там на березі є якісь готельчики. Може, схожу туди, побачу, що там. Ну, вода тепла, мені здається, градусів так двадцять п'ять. Ось. Таке сьогодні в нас моречко, мене трохи змиває. Завжди хтось відпочиває, а хтось іде і знімає. Зараз у нас середина дня, то, звісно, ходити так не дуже можна обгоріти по дорозі. Ну, але чого не зробиш для підписників. Ось іду, знімаю. Бачу попереду якісь бази, хочу туди підійти, подивитись, що там.
А поки я йду, підтримайте відео лайком, бо, повірте, ходити у спеку тут нелегко. Та напишіть коментар, чи подобається вам море в Одеській області та наші пляжі.
Вирішила піти по берегу моря. Йти тут до баз цих недалечко, як для мене. <laughs> Ну так, що просто лежати, засмагати під парасолькою. Ну, як? Кому подобається лежати, я не дуже люблю там довго лежати. Мені треба щось ще, помимо цього, щось робити. Тому ось іду до баз. Зараз гляну, що тут за бази на Студентській. Бачу, тут із наметами люди відпочивають. Тут більш такий дикий відпочинок.
Якщо десь у Чорноморську, то там це якось так більше цивільно, а тут таке відкрите море.
Попереду бачу базу, біля неї стоять автівки, вона працює. Назви, на жаль, звідсіля не видно, може вона є з іншої сторони. Якщо по Google картам глянуть, я приблизно знаходжусь у цьому районі. А я прямую далі, підходжу, тут каміння на березі. Бачу гарний будинок тут, а біля каміння люди рибалять. Бачу двоповерхові будинки, але немає ніяких номерів телефонів.
Ну, а в ту сторону якийсь пляж повністю забитий. Мабуть, там якась база. Зараз підійду, гляну, якщо там буде щось видно. Ось бачу якийсь готельчик. Також перша лінія. Пройшлась я в ту сторону, це я йшла у напрямку станції Нагорної. Е, ну, що хочу сказати, ось тільки оця база працює. Е, потім пройшлась там, як наче такі приватні будинки, теж великі. Ну, так, жалюзі закриті. Невідомо, чи там приймають людей. Не, не побачила жодної назви чи якогось номеру телефону. Але людей там на пляжі було дуже багато. Мабуть, звідкись трохи далі житло знімають.
Люди є, і е, якщо хто ще <laughs> вирішив їхати в Одеську область на відпочинок, то вже з бронюванням житла не дуже. Сьогодні ми на своєму досвіді в цьому переконалися, бо е, прозванювали кучу номерів з різних баз, ті, що на Лиманській, і ніде не було вже вільних місць. І все ж таки нам пощастило, що ми все-таки на Шураві там заселилися. А так вже не було варіантів. Тому треба заздалегідь бронювати, бо люди приїхали все-таки в цьому році, щоб трохи відпочити. Антоша, подарунок з Чорного моря.
Добре нажарившись на сонці, нарешті я йду у воду. Трохи поплавали, трохи відпочили та й будемо йти вже на базу. По дорозі ростуть кусти ожини. З виду непоганий цей готельчик, роздивляюсь його, потім глянула по Google картам, мабуть, це апартаменти Коко. А ми тим часом прийшли на нашу базу в Шураві. Прямуємо по території бази, можете побачити, як тут все виглядає. Я не буду давати оцінку, чи гарно тут, чи не гарно, дивіться самі. Біля цього фонтану ввечері проводять дискотеку. База велика, є різні корпуси, ось один із них. Біля кожного номеру є де посидіти, є де висушити свої речі. Непогано придумали.
Невеличкий дитячий майданчик, а ми заходимо до свого номеру.
Так, ми знаходимося в базі Шураві. Зняли номер. триста гривень за добу коштує.
Це за одну людину.
Ну, звісно, <laughs> такі умови тут не класи люкс, але ось так все виглядає. Є холодильник, чайник, ось така як вітальня з картиною, вішалка, двохспальне ліжко. Ну, як двохспальне, бачу, що це два односпальних. Люба, ви мож... А, матрас один не розставиш. І шафа ось, бачимо. Ну так, розетки є. Високі, стеля висока. І кондиціонер, кстати, і телевізор. Там написано All inclusive. О.
Багатьом з моїх знайомих ця база подобається, бо тут є великий басейн. Ось такий корпус тут ще є. Працюють дві горки. Є басейн для маленьких діток, а також горка для них. Біля бази Шураві є їдальня. Зараз ми туди сходимо. Як бачимо, що їдальня велика. Зараз побачимо, що тут можна взяти. Куряча відбивна, котлета, рис, макарони, гречка, суп, борщ, салат з капусти, салат з помідорів, огірків. Я взяла відбивну і салат, це мені коштувало сто десять гривень. Ось ціни, дивіться самі. Не скажу, що тут дешево чи дуже смачно, звичайна їдальня. А на станції є магазин, в якому можна придбати все необхідне. І ціни тут доволі таки нормальні. Пообідавши, ми знову вернулися на базу, зараз будемо відпочивати біля басейну. Тут є бар, можна взяти пиво, вино, різні коктейлі, алкогольні, безалкогольні. Є морозиво. Ціни знімаю, так що дивіться. Після того, як нажарились на сонці на пляжі, то присісти отак у холодочку дуже приємно. Грає музика, діти бавляться у басейні, хтось скачується з гірки. І ми також класно проводимо свій час.
Взяли собі напої.
Зараз будемо пробувати. Нефільтроване сподобалось, коштує сімдесят гривень.
Ну а тепер можна поплавати в басейні.
Так, зараз будемо тестувати басейн.
Що можу сказати, басейн тут великий, чистий, є де поплавати. Сподобався він мені.
Водичка добра, практично така, як у морі.
Я ще не тестувала гірки, зараз піду скачуся.
Ой, трохи з'їхала з горки, швидкість така була максимальна. Супер. Ось так відпочиваємо сьогодні. Так, тут на Шураві є тренажерна така зала. Оце зараз будемо займатися. О, кажеш, не вмієш. Вмієш. Сразу, Люба.
Спортом трохи позаймалися, зараз підемо далі відпочивати.
Ось схема Шураві. Як усе розташовується тут. Ось так тут все розписано.
Відпочинок проходить швидко, мені вже час збиратися.
Це вже я їду додому. Люба з Антоном залишаються на базі Шураві, а в нас зараз вже буде електропоїзд.
Хочу сказати, що відпочинок є тут різний. На кожен гаманець і потреби він свій. Є набагато кращі умови відпочинку і в Одесі, і по області, але багато людей шукають такі недорогі варіанти. Сьогодні я показувала один з них. Надіюсь, що моє відео було для вас корисним і цікавим. Підписуйтесь на канал. До нових зустрічей! А це вечірня атмосфера в Шураві. Грає музика, танцюють люди, фонтан підсвічений, дим. Я думаю, дуже непогано для того, щоб покращити свій настрій. А також тут є ще пінне шоу. Приємного відпочинку!